Вітаю всіх, хто завітав в гості мою вінтажну комору, моїх підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні вирішила зняти відео на підвіконні, тому що у нас нема світла, була злива сильна. Ось, бачите, яке небо затягнуте. Сьогодні це вже я друге відео знімаю на підвіконні. Одне було про вироби Київського експериментального кераміко-художнього заводу, а сьогодні це відео буде присвячено Довбишу, чудовим чашкам та чайним парам даного підприємства. І я вважаю, що деякі навіть антикварні, тому що виробам, яким за сімдесят п'ять років, можна спокійно вже вважати антикварними виробами. Розпочинаю я своє відео ось такого, з такої великої, великого кухлика з аерографією. Я такі вироби також збираю, знаю, що багато з поціновувачів порцеляни також такі вироби збирає, верніше, такі чашки такої форми збирає. Погляньте, я, моя думка така, що це вже, хоча й простенька, але антикварна річ. І ви зараз впевнитесь, чому я так думаю. Насамперед, за що я люблю такі вироби? І за форми, і за оздоблення. У них іде дуже рідке уже в наш час оздоблення, це аерографом. Так, давайте я, можливо, так буде краще, буде видно. Погляньте, яка красива гілка квіткова, насиченого голубого кольору, голубе з зеленим. Ось. І тут ось таке клеймо, це початок п'ятдесятих років в ромбі Довбиш. В досить гарному стані. Моя така думка, що мало користувалась. Погляньте, тут нема ні потертостей, ні якихось сколів, цяток темних, хоча ось маленька якась є, бачите, все ж таки. Цяточка тут є. Чим ці вироби мені до вподоби? Із-за старої форми. Це форма ще дореволюційна і носить вона назву нуль. Номер нуль. Чого так дуже дивно, однак, дивіться, у мене ось є деякі такі в каталозі назви форм. І ось ми бачимо, ось, бачите, цей кухлик і зазначено напівкухоль фасону номер, номер нуль. Бачите, ось він.
Ось така. Тут чотириста п'ятдесят добрих мілілітрів рідини поміщається. У мене є ще така ж, тільки в такому ж самому оздобленні, тільки, бачите, аерограф спрацював. Якщо тут е, фарба була така насичена, голубова, то тут біло-біло-голубенька. Ось така. Ось такі дві чудові чашки, кухлика з'явились в моїй колекції. До речі, в мене їх уже так багатенько є, зберу о, чимало і вам уже викладу відео як окрему колекцію. Далі мені трапила ще ось така чашка. Свою Україну любіть, любіть її, Тарас Григорович Шевченко. Ось така чашка була присвячена, бачите, десь, вірніше, виготовлена була вона в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, ось до сто п'ятдесятиріччя з дня народження нашого генія. І це повністю ручна робота. Це, погляньте, бачите, це надглазурний повністю розпис. Ось. Я, здається, таку чашку бачила спочатку в відео пані Ніни, мисливці за скарбами. Потім вона мені трапилася, я її придбала в свою колекцію за досить таку приємну ціну. Бачимо, восьма група складності. Звичайно, це шістдесяті роки, про що говорить сам напис на даній чашці. Це шістдесят третій, шістдесят четвертий, початок шістдесят четвертого року, якщо Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого квітня. Ось, тому це початок березня місяця. Так, ось такі три чудових. Далі, погляньте, мені вдалося скласти пару. У мене дуже-дуже давно були ось ці блюдечка. Ось такі. Це вони ніжність, сама ніжність. Кольори голубі, бачите? Це руч... підглазурний та надглазурний розпис. Ось. Це період шістдесятих, дев'ята група складності. Дуже давно чашечки я не могла придбати. І ось мені трапилася чашечка. У мене тепер є дуже гарна чайна пара. Ось така, так, щоб вам показати було.
Вона на світлі гарно світиться. Ось, ось так, давайте, щоб ви її розгледіли. Погляньте цю красуньку голубу. Голубий колір не часто зустрінеш. Вироби в такому оздобленні цінуються у колекціонерів. Тому я дуже рада, що я придбала собі цю чашечку і в мене з'явилася повноцінна чайна пара. Ось така. Ех, так, я вам в одному із відео показувала ось цю красуньку на формі, виконану на формі Олександра Яроша Д один. Бачите, стара форма, ручний розпис, такий е, колір слонової кістки порцеляна, не білосніжна, але це придає їй особливого шарму. І я дуже-дуже вдячна, у мене таких шість пар було. Я дуже вдячна е, підписникам. Е, жіночці, я забула, пробачте ваше ім'я, е, яка мені написала, що в телеграм-каналі «Радощі життя» є вироби, а саме чайник від цього сервісу. І от я придбала його в свою колекцію, дуже в гарному стані. Пані Любові, дякую їй також за це. Придбала цей чайник і придбала ще ось таку сухарницю, називають полоскальниця. Ну, я називаю як сухарниця. Або вазочка для цукерок, для печива. Ось таку ще в комплектації річ даного сервізу. І тому на сьогоднішній день у мене, уявляєте, мені ще треба придбати. Таку я покладу. Мені треба придбати буде вершківник і придбати ще цукорнич, е, цукорницю, і в мене буде повноцінний сервіз. Я думаю, що мої мрії здійсняться. До речі, дуже гарна, дуже гарний вершківник з кришкою мені пані Любов показувала, однак вона його не продає, лишає собі в колекції. Ось такі на сьогоднішній день були мої поповнення.
виробів, виробами Довбиського фарфорового заводу. Я думаю, що вони і вам сподобались, тому що вони не часто зустрічаються і досить такі рідкісні та цікаві. Поставте вподобайку, якщо прийшлось до вподоби дане відео. І чекаємо на нові відео. На сьогодні все. До нових зустрічей на моєму каналі.